Веган і вегетаріанець. У чому різниця? Я помітила, що люди часто плутають ці два абсолютно різних поняття. Звісно, може здаватися, що це одне й те ж, але між веганом і вегетаріанцем насправді прірва. Вегетаріанець не їсть м'ясо, рибу і птицю, але може їсти молочне, яйця, мед, тому що для нього головне не вбивати тварин, але дозволяти собі дароване природою. А веган – це зовсім інша історія, це зовсім інший тип свідомості. Він не просто не їсть нічого тваринного, він не носить шкіру, хутро, не купує косметику з тестами на тваринах, тому що для нього це глибока етична позиція. Веганство – це коли твоє поле каже: я не беру те, що було створено через біль. Я не вживаю продукти, які можуть стати живим. Але важливо не просто бути веганом за етикою, а розуміти, чому ти це робиш, тому що справжня свідомість не в тарільці, не на одязі, не на вашій шкірі, а у вашому серці. Тому відчуйте, що вам важливо: ваше тіло, енергія, любов, тому що кожна їжа – це не просто калорії, це інформація, яку ви вживаєте, це частина вашої реальності, з якою ви проживаєте своє життя.